Речей, там про окаянного або про фарисеїв іноді говорять, люди часто не знають навіть походження цього, але тим не менше ми чуємо про це постійно. Але це притча, яка показує стосунки людей і Бога. Про те, що на початку часів все людство відпало від Бога. Воно переступили люди його заповідь, відійшли від нього і пішли блукати в країну далеку. І у кожного з нас в нашому житті був період, коли ми жили, так сказати, в відчутті Бога. Ми, можливо, ще не знали тоді, але ми його відчували. Кожна дитина, яка є ще маленькою, вона живе в раю. Для неї цей світ новий, чудовий, вона всьому дивується, вона щаслива. І блаженна та дитина, яка живе в воцерковленій сім'ї, яку з маличку привчають до молитви, до Слова Божого, до відвідування храму, до святих таїнств церкви. Іноді буває, правда, що росте і в безбожній сім'ї. Але часто буває таке, що навіть якщо дитину з маличку вчать благочестя, то вона потім в якомусь віці починає бунтувати, вона відпадає від Бога. Або іноді і в дорослому віці. Буває таке, що люди ламаються, люди втрачають віру. Особливо дуже часто кажуть, скільки зла на світі, чому Бог не втручається, не зупиняє. Або каже, я не хочу виконувати всі там заповіді, це не роби, того не роби, це не їж, туди не ходи, не хочу, щоб мене попи вчили, як жити. І люди дуже часто відходять не тільки від церкви, але й відходять від Бога взагалі. Іноді слухають таких всяких безбожників віку цього, які кажуть, що от те, що написане в Біблії, воно вже не актуальне, що це казка, яка там складалася багато тисяч років тому, і взагалі Біблія сто раз переписувалась, ми не знаємо, що в ній насправді написано, слухають всякі отакі от дурниці, які поширюють всякі різні ці західні глобалістські організації, і люди відпадають від Бога, відпадають від істинної віри. Але Господь все одно чекає нас. І ця притча дуже промовисто показує, що в кожен момент, в якийсь момент кожна людина починає відчувати, що їй чогось бракує. У кожного з нас, хто не з Богом, у того в серці діра розміром з Бога, як сказав один із філософів. Кожен шукає це повернення на небесну батьківщину, тому що ми всі відчуваємо, що так чи інакше наша душа безсмертна і кожного із нас щось чекає. І тому так важливо, щоб людина навернулася до істини. І іноді критичні обставини в житті нашому для нас важливі, щоб нас повернути до правди, щоб ми зрозуміли, що своїми силами без Божої допомоги ми часто дуже мало чого можемо вдіяти. І багато людей думають, як нам соромно буде приносити покаяння. Деякі люди кажуть, я не хочу йти там на сповідь, каятись, тому що я дуже багато согрішив, мені соромно в цьому признаватися. Курточки можете познімати, кому жарко, не обов'язково стояти по повній формі.
І ті з нас, які все ж таки думають, як Бог мене прийме, чи він мене простить за те, що я зробив в своєму житті і накоїв, хай перечитують цей уривок про цю притчу ще раз. Там написано, що син придумує уже заздалегідь виправдання перед батьком. Що він йому скаже? Він готується до того, щоб якось переконати батька, щоб той його прийняв. Бо батько по справедливості має право послати його, сказати, знаєш що, ти пішов, дорогий, тепер живи як хочеш. І цей син думає, як мені його розжалобити, що мені придумати, як мені з ним домовитись. Але батько не хоче слухати жодних пояснень. Він зразу його приймає і зразу відновлює його синівське достоїнство. Каже, принесіть найкращий одяг, подайте перстень, той знак влади, влаштуйте трапезу, покличте всіх і будемо радіти і веселитися. Батько чинить не по справедливості, а по любові, тому що любов стоїть превище закону. І це показує нам, що Бог не прийме нас як рабів і як наймитів. Бог прийме нас тільки як своїх синів, ніяк інакше.
Амінь. Дитя.
Ми тільки можемо стати дітьми Божими, синами Божими, якщо щиро прийдемо до Нього, якщо щиро захочемо бути з Ним. Ми повинні частіше в своєму серці говорити: Господи, я Тебе люблю, я хочу бути з Тобою, будь і Ти зі мною.
Амінь.
Якщо ми согрішаємо, якщо ми спотикаємось, падаємо, десять раз ти впав, десять раз покайся і ставай, і знову іди до Бога, шукай Його, шукай Його любові. Головне нам бути щирими. Господь чекає від нас тільки щирості і тільки відданості. Все інше Він доповнить, у всьому іншому Він допоможе. Він чекає від нас тільки вияву нашої любові, тільки маленьких слів, що «Господи, спаси мене, прийми мене, я хочу бути з тобою». І тоді Він подасть нам все. І старшого сина його теж можна зрозуміти. У нас бувають великі ревнителі віри, які дійсно по справедливості заслуговують своєї винагороди. Вони тяжко трудяться, вони живуть по заповідях, вони моляться, вони все своє життя присвячують Богові. І тому такі люди іноді буває скептично ставляться до того, що якась людина тільки приносить покаяння, у неї все зразу в житті налагоджується. А вони живуть, трудяться і не відчувають якихось особливих Божих дарів. І таких людей їхнє незадоволення, як у цього старшого сина, їх теж можна зрозуміти, тому що кожен із нас хоче, і це нормально, щоб його тяжку працю гідно оцінювали. Але треба пам'ятати, що любов стоїть вище закону. Якщо ми з Богом живемо, Він розділяє з нами все, все Його – це наше. Але нам треба пожаліти і помилувати нашого брата, який, можливо, зробив щось не так і повертається. От на військовій службі дуже часто це буває. Іноді буває, що хтось є зразковим воїном. Він виконує всі пункти статуту, виконує накази командирів, трудиться, тренується, показує себе найкращим.
А потім буває таке, що до нього ставляться так, ну як до посередності. Ну, робиш і добре, молодець, все, давай, роби далі. А буває таке, що хтось пішов в С З Ч, потім повертається, його приймають і кажуть, ну, бро, молодець, що повернувся, знайшов в собі мужність, давай, вставай, будеш з нами. І буває таке, що деякі воїни, оці зразкові, проявляють таке незадоволення. Як це так, він був в С З Ч, тепер вертається, йому кажуть, що ти такий же, як і ми. Це маленький вияв оцієї притчі про блудного сина, яка показує, що любов превище закону. Ми повинні прощати наших ближніх і проявляти до них милість, тому що невідомо, де ми завтра опинимося. Буває таке, що на людину падають такі випробування, що навіть найбільш сильна, найбільш благочестива, найбільш віруюча людина спотикається і відходить від Бога. Тому що бувають дуже важкі випробування і обставини в житті. Ви це всі знаєте краще за мене. Тому нехай Господь дає нам любов, укріпляє нас. І те, що ми сьогодні в кінці Божественної літургії будемо приймати святе причастя, будемо приймати тіло і кров Христову, це не символ, не образ, не хлібчик з вином, а це дійсно тіло і кров Христова під виглядом хліба і вина.
Алілуя.
І коли ми будемо це приймати, то це буде ознака нашої найвищої єдності з Богом. Його тіло стає нашим тілом, Його кров тече в нашій крові. І це найвища єдність з ним, яка тільки може бути для людини на землі. Тому помолімось зараз, поставимося до цього максимально серйозно і усвідомлено. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Алілуя.